Коли ти вперше дізнався, що існують такі види енергетичних вампірів? Перше, це тирани. Це люди-аб'юзери, тирани, які кричать, подавляють, які бігають перед вами, які залякують. Таким чином вони висмоктують все життя і всю енергію своєї жертви. Другий вид енергетичних вампірів – це скиглії. Це люди тотальні жертви, яким постійно все погано, які постійно ниють, які постійно, знаєте, невдоволені життям. Вони зателефонують вам будь-годину, жалітися на все, про що тільки можна. І таким чином вони з'їдають всю вашу енергію. І ти потім сидиш такий розвалений і взагалі не розумієш, а що це було? Чого я так погано себе почуваю? Третій варіант енергетичних вампірів – це маніпулятори, які намагаються стикати людей між собою. Наприклад, це свекруха, яка приїжджає в гості і починає чоловіка накручувати проти дружини, дружину проти чоловіка, щось якісь вкиди йдуть, ой, я там бачила, він з кимось переписуємося, ой, її там хтось підвіз, і потім вони в стороні просто насолоджуються оцими конфліктами і скандалами, які вони створили. І ще є один дуже хитрий вид енергетичних вампірів – це тихушники. Це людина, яка зустрічається з вами, наприклад, на каву, на зустрічі, і яка мовчить. От ви годину, півтори, ви говорите, говорите. Коли ви замовкаєте, людина така, угу, да, і далі мовчить. Максимум може там якісь питання вам наводяще е, задати, а ви далі знову говорите, бо вам незручно, некомфортно від тиші, яка висить. У вас таке підсвідоме відчуття, що вам треба розважати цю людину. І потім, що виходить, ця людина наїлася вашої енергії повністю, а ви як вижатий лимон. Якщо є в вашому оточенні такі люди, пишіть в коментарях, і я тоді зніму другу частину про те, як захистити себе від енергетичних вампірів.